третього жовтня церква у своїх календарях сьогодні згадує святого великомученика Євстратія і тих, що з ним, а також святих мучеників і сповідника великого князя Михаїла і боярина його Теодора, чернігівських чудотворців. На початку тринадцятого століття у київського князя Всеволода Чорного, одруженого із донькою Казимира Справедливого, народився син, що на святому хрещенні одержав ім'я Михайло. Після нападу татар на Русь Україну Михайло брав участь у нещаснім бою над Калкою тисяча двісті двадцять другого року, а згодом почав князювати в Чернігові. Щоб урятувати Чернігівщину для себе, самохідь чи поневолі поїхав з поклоном до найсильнішого зі своїх ворогів хана Батия. Але замість урятуватися він попав у пащу лева, звідки не було вже для нього вороття. Батий намагався намовити Михайла, щоб він за татарським звичаєм поклонився образам ханських предків і очистив себе переходом через вогонь. Князь Михайло не хотів принижувати святу християнську віру, тому відмовився від пропозиції. Це визначило його долю. Приятелі князя хотіли допомогти йому втекти з табору, та й ще й шляхетний князь і цю ідею відкинув. Щоб не спровокувати помсту Батия, після цього татари піддали Михайла мукам, а згодом двадцятого вересня тисяча двісті сорок шостого року відрубали йому голову. Разом з князем Михайлом загинув мученицькою смертю і його вірний боярин Теодор. Ми бачимо, сьогодні згадується славетне місто Чернігів, яке віддавна пишалося своєю вірою, вірою містян, які прийняли Бога до свого серця. І по сьогодні, терплячи, приймають і носять Христа в собі. Тож і ми, за прикладом святих чернігівських, просімо Бога, щоб дарував нам мужність віддано служити Йому.